Всім привіт! Сьогодні я йду на мультик Зверополіс два. Це мій самий любимий просто. Ну я ну це so best, я його обожаю просто. І наконец-то вийшла друга частина. Я дуже рада і дуже рада, швидко йду. Так що буде. Ну, то есть, типа, я думаю, це буде дуже круто. Побачимо моє. Як я там? Після. М, Смак.
І нам стає дискомфортно. Але, можливо, якби ми просто поговорили.
Вже вдома. Ну, чесно, <laughs> буде такий вам е, до і після. Після буде отак уже на дивані. Я просто, я в захваті. Ну, я все-таки знала, на що я йду, на Звірополіс, да? Ну, Зо- Зоотрополіс, чи як там правильно? Ну, це вообще, ну, це супер. Я буду чекати третю, третій сезон. Ну, я не знаю, хто там зараз е, в восторгі від е, ем, «Дуже дивні дива». Очень странные дела. «Дуже дивні справи», чи як там по-українськи. Ну, я, я просто фанатка Зверополіса. Якщо вийде третя частина, я буду сама перша. Ну, і взагалі це було дуже so cute, романтично, тому що е, Нік із зайчиком, Кр- Кроліха, і забула, як її звати. Вони були прям, ну, мега максимально крута така life. Да? Круто, да? Да, і взагалі в нас мали, в нас був сеанс на п'ять і мали в п'ять виключити світло, но нам повезло, світло не виключили. І ще в мене закінчився консилер. Тоді порадьте мені, який консилер купити. Поки що придивились до. Поки що я придивилась до Fit Me. Да, так що, возможно, його куплю, а може, ще пошукаю якісь хороші варіанти. Бо я просто, я не знаю, я поки мені, ну, Eveline Wonder Match вообще не сподобався, а Ламель, отей, той, що в мене був, він дуже плотний, так що він теж мені не сподобався. Ну, він сподобався мені, але я його щось не хочу. Хочу попробувати прям ще, щоб було щось ідеальне. Так що.